Так. Просим. Здорово. Ой. Онлайн еще ноль, лайков ноль.
Так, чому Тереска ну то що я маю її не пустити до тебе чи що? Добре, ми будемо йти. А, ні, ну стрім, маю стрім. Мама розказувала, що з тим телефоном має клопіт вічно з тим, Юльчиним.
Чекаємо
А я то теж, я вже то теж подумала про то. Кажу, мама, то у вас день народження скоро. А я ж думала, що мама пригадати, шістдесят п'ять.
додати джерело.
Мама каже, ні, тут вже шістдесят шість. Ні, я кажу, що ми купимо і буде на день народження, типу. Та бо той телефон то вже не до чого, там щось він і зависає мамі, і зависає, то ж знаєш, він старий, може, літ. Угу. Та він там має мало що тої пам'яті, ніж самому телефону. Ні, ну я розумію, а там щось сидіти на дев'ять гігабайт пам'яті, на шістнадцять.
Сейчас, ребят.
Що ти? Вона сама.
Ник.
А я можна секунду ПЖ лайк на стрім поставити?
Ні.
Ну, ПЖ.
Ні.
Тоді нахер де. Щас продвину. Алло. Алло. Ой, бля, я закрыл случайно. Там сейчас чекну, есть онлайн. О, один. Здорово, здорово. Здорово всем, кто заходит. Сейчас будем, собственно, играть. Там сейчас чекну. Ну все. Идем. Ну все. Идем. Мінік видно? Ну все. Идем. Мінік видно? Ну все.
Собі дорогу.
Мій нік видно? Ну все. Что за херня? Чё мой ник не видно?
Щоб десь трохи Юлька пішла, щось заробила.
Ну все.
Щоб десь трохи Юлька пішла, щось заробила.
Ну все.
Щоб десь трохи Юлька пішла, щось заробила.
Е, захоплення.
Щоб десь трохи Юлька пішла, щось заробила.
Е, захоплення.
Щоб десь трохи Юлька пішла, щось заробила.
Е, захоплення.
Щоб десь трохи Юлька пішла, щось
Все, погнали, погнали. Сейчас я свій нік піднімлю, щоб ви бачили.
Формати,
Сейчас я свій нік піднімлю, щоб ви бачили. Ух, ему поставили мне. Блин, не попал, не попал. Опа, забрали. Дальше бежим. Еще забрали. Здорово, Святик. Блин. Кстати, ре... Що онлайна? Нема. Святик постав лайк. Святик лайк постав. Ё-моё, лайк постав.
Поставив.
Шо?
Поставив.
Шо?
А як то є зелений.
А, поставив?
А ти мені поставив лайк?
Де поставити? Я тобі ставив на відео лайки.
На всіх відео лайки.
Не на всіх.
М, м, м. А ти ходить на стрім твой.
Сам ти говно. Я тільки його запустив.
Давай. Давай.
Чого зразу обзивати? Уже то вже хтось чекає на стріми.
Нарешті.
Ну блін, чого ти лайка не ставиш?
Поставив я лайк вообще-то.
Ти не поставив.
В смысле? Я хочу ласка. Я лайк вообще-то.
Ти...
Певно, певно.
О, все, бачу. Чекаю, поки буде один онлайн.
А онлайн.
Що?
О, то саме цей, який у нас був на іншому стріму.
Нема це його.
Я. Який у нас був на іншому.
Нема його. Е, все. Все, ти модератор. Тільки я в редактори тебе не добавив. Та ну пісюн, тіп. Він з щитами. Він з говном грає.
Так, чи каталаном.
З говном в роті грає, тіп. Оп, попав.
Баче, карті по кому із першого очах.
Блін, майже попав. Як камеру від першого лиця?
Ну, я ще
Тільки Святік, П Ж, не показуй своє лице на моєму стрімі. Бо мені знов за авторські права забанять стрім. Тобі капець буде. На моєму стрімі.
показав уже.
Бо мені знов за авторські права забанять стрім.
Пізно. Я вже показала це.
Ти показував на моєму старому каналі.
Пізно.
І мені авторські права прилетіли.
Я тебе сьогодні см... І що тобі сталося? Чим тут?
Я не можу тепер на тому каналі стрімити.
Значить, доволі показала вечір.
Що?
Це таке діточки було, золочо.
Ну та, тому що в мене стоїть для дорослих. Опа, хедшот. Я тебе вбив, Святік!
А я чекайте, чекайте, мене снайпнув.
Я тепер у якійсь коробці. Знов тебе хтось вбив.
Я хочу.
Я біля нього був. Я його пробував вбити. Чого ти так мені попадаєшся? Чек, ну там онлайн хоч один є?
Двадцять.
В смысле? От... Нема онлайна.
Давай поспамимо чат.
Давай спам. Я надіюся, хоч один зайде. Може, скажемо, щоб наші багато друзів, щоб багато наших друзів лайкнуло стрім?
Ніколи нема.
Так точно хоч один онлайн буде. <laughs> Я такий кіл дав!
О, тепер то ідея, коли я поспамив чат.
Нема. Ти, блін, брехун.
О, це нам є шпіон, то здесь
Памел.
Нема.
типу так какой.
Ти, блін, скамер, скумер, пісюн.
Не треба просто було, о, як це обаче, захуняти стрім, і не получила рочки пола.
<laughs>
А чи це міг обжати от отиских вау. Просто не захоняти стрім, і не полетіло нічого по отискії слова. А чи і, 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 у, а,
І не полетіло.
А у нас що, вже два онлайна?
да.
Круто. А, блін, це ж я з другого аккаунта.
Чекай, це що, мій аккаунт є?
Як?
У Ютубі.
У мене нема твого аккаунта.
Що?
О, моя любима карта. Телефон in the right. Feeling the light. Feeling the light. And then feeling the light. And feeling the light. And the feeling the light. And the feeling Дела. Бля, я не попав чуть-чуть. Уліт... Бро, улітай на Гаїті називається. Ну пиши, зайдіть. А, у мене Google закрився. Кончена реакція. Історія не існує.
Я только красавчик. Иначе подписки плохо.
Ну чого у нас онлайн нуль?
Чому наші підписники не пані лоха, тобі ти не ставять ці лайки?
Тому що ніхто не дивиться цей стрім. А я стараюсь.
Це не стоїть лайки, тобі лень постійно бачитиме.
Взагалі-то у мене є діла там. Ти розумієш це?
Хочете цілий день у мене не ці діла, так?
Що?
Цілий день хоче майн ці діла, да?
Не розумію тебе.
Хоче цілий день майн ці діла по-твоєму.
Неправда? Я не в один майн кожен день. Наприклад, школа мені мішає знімати відео. Стріми там записувати, англійська. Розумієш це? Допомагання мамі з Терезою.
Ти вместе мої.
Що? Я кілі взагалі не даю. От зараз, якщо я отак зроблю і впаду, то я повний лох. Мені націлитися тяжко прям. Я в мене взагалі не люблю дуже часто грати. Дайте одного онлайну.
І, кстати, в тебе взагалі є канал по майну, так що мовчи.
Який канал по майну?
Майн. Канал Майн, в якому ми зараз сидимо.
Ну да, потім я цього майн по приколу.
Ну а чого Майн?
Він мені підемо майн. <laughs>
Бім. Кстати, в чому ми в кайфі сидимо? Заходи до мене. А, бляха, я дебіл. Щас я поміняю дещо.
Ты сейчас ломаешь Мишела, я тебя побью.
Що?
Сейчас Мишела будешь ломать, я не знаю, что я с тобой зроблю.
Нахера?
Прикольні меми. Пацан, який сидів в туалеті і Денис не сфоткав. А у меня гости. <laughs>
Сейчас ГЧ Roblox. ГЧ Майн. Ребята, сейчас така перенастройка маленька. Все. Алло.
А я все. Лучше господи.
Що?
Чо?
Ну що? Ну блін. Вже скільки років пройшло і ще ноль онлайна. Дайте одного онлайна, прошу.
Ну, блін.
Молю Бога. А, а, а! Боже, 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 боже.
Піксельмени, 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 піксель. У мене шипучка тут є, Святик. У мене упаковка шипучки тут є. Дента бусит, вексайд бусит. Рома Флюгер, справедливость.
П'ять.
Дельта бустит, вексайд бустит. Флюгер бустит. Бля. Давайте сейчас починаємо такий. Дельта бустит, вексайд бустит. Флюгера бустит. Так, сейчас будет небольшой прикольчик над типочками. Сейчас мы запускаем любименький нас Солара. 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 Значит, возьмем пару скриптиков. Визуалочек. Конечно, как без визуалочек. Вот, это загрузим. Загрузили. Как же ранвид закрыть? Э, что со мной происходит? Зато в мене тепер ВХшка є. Ну і круті візуали. Так, сейчас ще запустимо скриптик. Оп, кстати. О. Врррр, врррр. І ще летати. Ой, оце імбулька скрипт. Сейчас я загружу всі скрипти, які в мене. Це що за скрипт астрал?